Події дня, що формують наше майбутнє. День народження Шевченка – це не лише Шевченківська премія і наш спогад про Кобзаря. Це ще й трагічний день. Цей день загинув двадцятип'ятирічний скульптор Тарас Шевченко. Він був співробітником Національного природнього парку Тузлівські лимани і збудував гіпсового пелікана, пам'ятник пеліканові, потім зробив скіфську бабу, а ще скульптуру бабака. Тобто, ну, мається на увазі не пам'ятники, а скульптури. І, на жаль, його талант закінчився на війні. Це дуже сумно. Україна втрачає надзвичайно талановитих і освічених людей, які могли принести майбутньому через свою творчість славу Україні і моральне і естетичне задоволення для української нації. Але, на жаль, в боротьбі із агресором гинуть надзвичайно талановиті люди. Вже більше ста поетів загинуло в цій війні. Якось дивно говорити, навіть більше ста поетів. Біля двохсот журналістів забрала ця війна. Страшно подумати. І, чесно кажучи, поведінка української влади наштовхує на думку, що комусь би у цій владі хотілося, щоб ця війна тривала безкінечно. Але ж війна до останнього українця не входить в наші плани. Події дня, що формують наше майбутнє. Вісім гелікоптерів С А триста тридцять Пума французького виробництва Португалія передала Україні. Як інформує Україна Молода, відповідна інформація про передачу була опублікована в документі щодо наданої Україні допомоги та підтверджений міністром оборони. Гелікоптери в льотному стані виставили на продаж ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Загалом Португалія мала тринадцять таких гелікоптерів. Вони активно використовувались з тисяча дев'ятсот сімдесятого до дві тисячі дев'ятого року, зокрема в операції в Південній Африці. У дві тисячі десятому році Португалія замінила їх на британо-італійські І Ейч сто один «Мерлін».
Аероспаталь С А триста тридцять Пума – транспортно-службовий гелікоптер, розроблений французькою аерокосмічною компанією Sud Aviation, яка нині має назву Airbus Helicopter, призначений для перевезення особового складу та транспортування вантажів різного призначення. Екіпаж гелікоптера складає з двох-трьох людей, а у транспортному відсіку можуть розміститися шістнадцять військовослужбовців. Треба сказати, що гелікоптери Airbus були затягнуті в Україну в часи міністра внутрішніх справ Авакова. І тому на такі гелікоптери у нас є підготовлені екіпажі, тому що подібні борти закуповувалися в Україну, і з Airbus Україна, в принципі, має хороші перспективи на майбутнє для спільного виробництва на території України саме гелікоптерів. Бо українські варіанти гелікоптера від Мотор Січі, вони все-таки дещо технологічно відставали. Але ж Україна виробляє цілком пристойний двигун, і вже і лопаті виробляє, тому можна сказати, що в нас підготовлена, підготовлений великий технологічний цикл для випуску власних гелікоптерів, і краще це робити, звичайно, з Airbus. Події дня, що формують наше майбутнє. Оскільки наші погляди розвернуті в бік Джидди, то ми аналізуємо поведінку чиновників Трампа. Спецпредставник Трампа на Близькому Сході заявив, що США очікують значного прогресу в переговорах з Україною цього тижня, сподіваючись підписати угоду по важливих корисних копалинах. Ну, сподівання сподіваннями, але американська компанія Maxar, що постачала Україні супутникові знімки, повідомила сьомого березня про призупинення доступу до своїх даних. Це сталося після розпорядження <clears throat> Білого дому, яке вплинуло на обмін розвідданими. Відомо, що Україна через обмеження доступу до розвідданих має серйозні проблеми на Курському напрямку. І виглядає так, що це зроблено було з метою змусити Україну піти на якісь незрозумілі поступки. Ну, не може Україна віддавати агресору свої території, тим більше, що Сполучені Штати неодноразово в різних документах гарантували Україні територіальну цілісність. Зокрема, варто згадати, наприклад, хартію, підписану Віктором Ющенком і Бушем-молодшим.
Натомість серед механізмів пресінгу на Україну трапився ще один випадок, коли Ілон Маск, абсолютно навіжений, почав під кінець дня верещати про те, що на мережу Х була вчинена системна атака. І Маск чомусь наполягає, що це було зроблено з українських ай пі-адрес. Єдине, що він забуває надати факти. Тобто все це поки що на рівні заяв, але якщо українські патріоти, ай ті-патріоти вмастили Маску межи очі, ну то буде йому попередження. Події дня, що формують наше майбутнє. Як повідомляє відоме китайське видання South China Morning Post з посиланням на власні джерела, президент США Дональд Трамп та лідер ка ен ер Сі Цзіньпін ймовірно зустрінуться у квітні в Китаї. Як пише видання, президент США Дональд Трамп може відвідати Китай вже наступного місяця, оскільки після повернення в Білий дім американський лідер зосередився на досягненні угоди з Пекіном. Хочу нагадати, що Пекін всіляко дає сигнали дружелюбності, особливо Євросоюзу, а також Україні, наголошуючи на визнанні територіальної цілісності України. Натомість у Дональда Трампа є свої порахунки із Китаєм, і звичайно, що інформація про зустріч із Сі Цзіньпінем у квітні руйнує деякі очікування Путіна. Я думаю, що ця зустріч якраз входить в елемент тиску на Путіна, оскільки якщо пресінг на Путіна нинішній не дає результату, то Трамп може зіграти із Сі Цзіньпінем в план поділу Росії. В Росії це розуміють. Сі Цзіньпін дуже нервово поставився до самостійності Путіна в розвороті в бік е, Трампа. Адже із Москви лунала така дружня до Сполучених Штатів риторика, змінилися взагалі новинний контент російський, і це дуже напружило китайське керівництво. Колишній міністр оборони Шойгу терміново вилетів до Пекіна після цього розвороту Росії. І, судячи з усього, тепер зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня може розставити остаточно і безповоротно акценти. Тобто, скоріш за все, в обмін на прихильність Сполучених Штатів, Китай почне дограбовувати, точніше продовжить дограбовувати Росію так, щоб Росія не мала жодних коштів ні на яку війну. Хочу нагадати, що нафта Юралс на сьогодні торгується вже по ціні п'ятдесят п'ять доларів за барель, що нижче ціни відсікання в шістдесят доларів, тобто вже нафта для Росії стає збитковою. Події дня, що формують наші, наше майбутнє. The New York Times повідомляє про те, що Марко Рубіо висловився напередодні перемовин з українською стороною про необхідність України піти на поступки щодо територій. От пряма мова його. Я думаю, обидві сторони повинні прийти до розуміння, що військового вирішення цієї ситуації не існує. Росіяни не можуть завоювати всю Україну, і очевидно, що Україні буде складно в розумні терміни змусити росіян повернутися туди, де вони були в дві тисячі чотирнадцятому році. Держсекретар також зазначив, що незабаром відбудуться переговори з Москвою, на яких стане зрозуміло, що Росія готова піти, на що Росія готова піти заради припинення війни. Найголовніше, що ми повинні винести з цього, це тверде відчуття, що Україна готова зробити важкі кроки. І росіяни також повинні зробити важкі кроки, щоб завершити цей конфлікт або хоча б призупинити його якимось чином. Ми не знаємо, наскільки ці позиції відрізняються один від одного. Чому не знають? В Вашингтоні прекрасно знають. Путін весь час верещить про те, що Україна має віддати землі, які Росія не завоювала. Ну, це все виглядає дивно, адже хіба Сполучені Штати забули про Хельсінський акт, про непорушність кордонів у Європі? <clears throat> Тепер самі Сполучені Штати спробують, пробують схилити Україну до поступок агресорові. А не простіше передати Україні рівно скільки озброєння, щоб ми очистили свою територію від е, військ агресора, а потім вести перемовини. І до того ще постаратись покласти економіку агресора на лопатки, так, щоб Путін сам попросився і готовий був віддати будь-які землі, будь-що віддати заради того, щоб ну, повернутися хоча б на нафтові ринки. Адже для Сполучених Штатів якраз є принциповий момент. І скільки б вони не пробували сторгувати е, українськими територіями, але ж треба буде ще й віддати деякі цікаві ринки Росії нафтові для того, щоб Росія заспокоїлась. А Штати, по-моєму, віддавати своє не захочуть. А чому вони тоді примушують Україну віддавати своє?